Всім привіт-привіт! Я вас рада вітати. Сьогодні хочу з вами поговорити про знаки Всесвіту. Чому саме про це? Тому що останнім часом дуже багато проводжу консультацій, і люди просто не завжди знають, як саме користуватися тими підказками та знаками, так? Дивіться, якщо ви хочете прийняти якесь дуже важливе рішення в житті, це може бути відносини, це може бути робота, це може бути якась поїздка, тобто вам треба прийняти рішення, чи вам їхати, чи вам не їхати, чи добре ця дорога складеться, чи не дуже. Ви повинні, знаєте, подумки звернутися до Всесвіту і сказати: дай мені підказку, покажи мені, чи правильною дорогою я йду. І тоді дуже уважно слідкувати за своїм життям. Тому що якщо ви прийняли рішення йти якоюсь, ви вже, знаєте, емоційно, морально вже все думаєте, що ось я вже йду на цю роботу, так, яку мені там пропонують із двох варіантів. І в цей момент, коли ви прийняли рішення, там, в цей день чи в наступний день, так, можуть відбуватися якісь речі навколо вас. Може щось розбитися, десь може там, не знаю, не завестись машина, або ви десь запізнилися на якийсь транспорт і запізнилися на якусь зустріч. Може, якщо це там стосується якихось відносин, може щось там битися, якийсь посуд, або відбуватися якісь ще такі незрозумілі якісь речі, так? От, та знайте, що це вам посилає знаки Всесвіт. Тобто, якщо відбуваються якісь речі, і ви не можете кудись доїхати, там десь щось зламалося або ще щось, вам показують те, що вам не треба туди йти. Вас затримують, вам не дають можливості дійти до тієї точки. І так вам Всесвіт показує, що зупинись та проаналізуй, чи туди ти йдеш, чи потрібно тобі зараз туди, чи не потрібно. Якщо ви пішли тією дорогою, так, ви вибрали вже, прийняли рішення, і навколо вас дуже класні речі, ви побачили щось прекрасне, ви зустрілися з гарною людиною, у вас класний настрій, ви отримали якийсь подарунок, або якісь іще там у вас класні такі емоції переважають, так, і відбуваються якісь речі, чого ви не очікували, чи ви побачили щось неочікувано, чи якийсь птах там гарний вам зустрівся, так, то це дуже класний знак, який показує вам, що вам туди необхідно, що ви правильно йдете, правильною дорогою. Дуже важливо дослухатися до себе та аналізувати все, що відбувається у вашому житті. Завдяки звертанню до Всесвіту можна, реально вирішити дуже багато питань і дослухатися просто до внутрішнього такого поклику.